Інно Михайлівно, сьогодні ми випускники. Ваша робота найкраща. Від щирого серця дякуємо вам за знання.
Ви дали максимум порозуміння, знань багато. Ваші труди варті всього. Ми вдячні за наш випуск і свято.
Інно Михайлівна, наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамоти й чарівним словам.
Що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
І за те, що вчили нас досягати мети, працювати, вчитися, гідно світити.
Міркувати, думати спонукали нас і здружити зуміли наш великий клас.
Дякую за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно.
Так схожа на матусю перша вчителька моя, така ж привітна, ніжна і така ласкава.
Я жити в неї вчусь, горнусь до неї я. Вона країни знань зоря яскрава, і світить нам, і гріє, і розуму навча. Ми всі її любов'ю обігріємося.
Хлопчик неслухняний і лагідне дівча, бо ми для неї найдорожчі в світі.
Моя учителько, спасибі, що ви є. Життя шкільне з вами сонячним стає. В юнім серці ви немов зірка золота, моя учителька любов'ю огорта.
Панує у класі тиша, коли говорите ви, бо як струмочок лється ваш голосочок.
І хочеться летіти в незвідані світи, де нас чекає доля без війни.
Спасибі вам, рідна, за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння.
Посіяне вами любов'ю проросте, бо сходить їй із доброго насіння.
Ми вдячні за повагу, терпіння і любов. Ми будемо сумувати за вами знов і знов.
Бажаємо триматися ще довгі роки, нехай про нас залишаться добрі думки.
Ми першу вчительку свою вітаємо, здоров'я щиро вам бажаємо. Ви перші на початку навчання подарували нам свої знання.
Промчали роки з вами, рідна вчителька моя. Ви нас дружили, навчили світ любити, з дитинства повели в незвідане життя.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама нам була малим, а любов ваша щира, гаряча, зігріває сердечко усім.
Ми малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість, і страх. В ручках квітів ми букети тримали, і тремтіла тривога в серцях.
Ви ж як фея, і добра, і мила, усміхнулися лагідно нам. Як же щиро ви всіх нас любили, як назавжди хвалили батькам.
Ой, нема де правди діти, було всяке серед нас, той у школі звик шуміти.
Той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас, пустували вже не раз.
І уроки зривати вміли, і у вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Та такого не було, що пробив це хтось на зло, бо усі ми повсякчас дуже-дуже любим вас.
Нехай вам щастить у житті. На зміну нам прийдуть найкращі. Ви наш янгол шкільний. Ви завжди в серці, немов ненька.
Ми всі закінчили четвертий свій клас, і старше життя вже чекає на нас. Але ми сьогодні в останнє свято велике спасибі повинні сказати.
Сьогодні скінчився останній урок. По школі лунає останній дзвінок. Сьогодні востаннє четвертий наш клас, і школа чекає у п'ятому нас.
Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість, вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.